Церкви збільшили кількість військових священників, а також обсяги гуманітарних вантажів бійцям АТО і мешканцям Сходу. Цілодобово поруч із бійцями служителі перебувають і у шпиталях. Серед волонтерів є монахині та професійні психологи. Далі про це Олена Опанасенко.
Уже восьмий місяць отець Андрій провадить капеланську службу в зоні АТО. Він не має зброї, не віддає наказів солдатам, проте щомиті готовий підтримати духовно і навіть надати першу медичну допомогу. У Слов'янську, Краматорську, Пісках і Дебальцевому навіть під час безперервних обстрілів він вирушає до бійців, котрі чекають на сповідь і розраду.
Обстріли відбуваються майже безперервно. Тут добровільно і свідомо приймаю рішення рухатись далі, так, де з цим свистом, свистінням куль е, поруч і над головою. От, е, чи сповіді на горищі, над яким е, літають міни і рвуться, от, чи е, у, у підвалах десь,
У короткі години затишшя капелан вирішив ділитись із бійцями своїми знаннями. Безкоштовно навчає англійської та італійської мов.
поки несеться там чергування на бойових позиціях і є достатньо часу, капелан, звичайно, може знайти м, якісь кілька хвилинок для того, аби поспілкуватися. Для мене завжди гаслом військового капеланства було бути поруч, прихилити до військовослужбовців небо.
Сестра Симеона вільного часу майже немає. Черниця з освітою психолога цілодобово перебуває біля поранених бійців у Черкаському військовому шпиталі. У бою в Слов'янську загинув її брат, котрий служив у Нацгвардії. Нині кожен боєць для неї став рідним.
Це не робота, це служіння. Я йду до них і я бачу в них рідних своїх, своїх братів, своїх сестер, навіть як це є персонал. Тому що у важкості, знаєте, як сказав книга Сираха каже, що в біді чужий тобі братом стане.
Зараз дуже мало у нас є психологів, які б з нами займалися. Ця людина, вона така має дар Божий, яка себе знайшла в своєму житті, і, ну, немає значення, хто якої віри, вона підходить і піднімає дух, розумієте.
Владислав Халасевич, відомий у Польщі військовий психолог, до України приїхав, аби разом із колегами та священиками підтримувати поранених бійців. Каже, нині йому не йдеться про жодні гонорари. Головне – бачити усмішки на втомлених обличчях солдат.
В Україні я вперше, хоча тут народилася моя мати. Нині залишив усі справи у Польщі, аби поспілкуватися із українськими бійцями та поділитися досвідом із українськими колегами. Працюємо і зі священниками, котрі також надають солдатам незамінну допомогу.
Многие из них не могут вернуться в строй теперь. И есть тоска по своим друзьям, которые сейчас участвуют в боевых действиях. Найти себя, найти себя, скажем, в гражданском обществе, в мирное время, найти себе профессию, найти взаимоотношения с этим миром, который существует по другим правилам, живет. И вот задача священника быть таким мостиком между мирным временем и оттуда, откуда человек вернулся.
Когда видишь наших отцов, Которые н- н- находятся с, э, с нами, которые э, э, не берут в в руки о- о- оружие, а помо- помогают нам своим словом, э, показывают свой дух. Чувствуешь себя нам- намного сильнее. Вот, даже п- под об- обстрелами, э, вот, э, сидишь в блиндаже, читаешь м, э, молитву «Отче наш», вот, и это все помогает.
Після короткого відпочинку військові капелани повертаються на схід. Для бійців везуть подарунки від прихожан та волонтерів. І щомиті моляться за Україну, мирну, об'єднану любов'ю та вірою. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТVi.